Скільки їй років, нагадайте?
Їй двадцять два, в неї ПРОТЕЗ.
ПРОТЕЗ на коліні.
Да? От, але я навіть не думала, що можу зробити такий ПРОТЕЗ, що виріжуть коліно і туди вкладуть і зашиють. В неї шов такий на шістдесят сантиметрів. І тако, як глянеш, дві ноги. Але ти розумієш, що одна на півнога. Я така їй вдячна, що, дивлячись, як вона сприйняла свою хворобу, свою біду, і ми, і ми, знаєте, не впали в розпач такий. Вона, вона з, з усмішкою, сильна така, вона то подолала. І, і ми, і ми, знаєте, якось так подолали е, той весь свій страх, і вона повноцінно живе, так, можливо, вона не, не може йти так дуже рівненько, гарненько і танцювати не може, е, як інші. Але вона, вона живе, вона не відчуває, вона абсолютно не зациклена, що в неї е, там біда. Е,